Вітаю! Скажіть, чи знайома вам така ситуація? Онлайн-нарада, а ваша дитина чи дитина колеги на задньому плані вперто вимагає уваги, розмахуючи іграшковим мечем. Впевнена, що з такою чи дуже подібною ситуацією стикався кожен з нас навесні 2020 року. Це було кумедно, але водночас і показало, наскільки ми були не готові до такої нової реальності. І тільки ми повернулися до звичайних умов праці, як 24 лютого 2022 року, і вже зовсім інша реальність. Тоді ми почали отримувати повідомлення від наших студентів, що вони були відсутні на парі через повітряну тривогу або обстріли. І ми знову опинились закриті в домівках, які перетворилися на офіси, а віддалена робота стала нормою. Тож пропоную сьогодні зануритися у світ віддаленої роботи та навчання, але не просто як у набір правил, а як у низку дилем, з якими стикається кожен з нас. Пропоную почати з найважливішого – з нас самих, як би то не було егоїстично. Адже якщо ми, як викладачі, не в ресурсі, то і продуктивність страждатиме, і допомогти іншим буде складніше. Отже, дилема перша. Мій дім, мій університет. А де ж мій особистий простір? Коли домашня обстановка змішується з університетськими справами, перевірка робіт на кухні, онлайн-зустрічі кафедри в вітальні, мозок не розуміє, коли час працювати, а коли час відпочивати. Це веде до постійної перевтоми та зниження продуктивності викладацької та наукової діяльності. Отже, які ж шляхи розв'язання цієї проблеми? Перш за все, це створення чітких перемикачів між професійною та особистою роллю. І тут згадаємо про фізичні перемикачі. Спеціальне місце, навіть якщо у вас однокімнатна квартира, виділіть куточок, окремий стіл або навіть просто спеціальну теку з університетськими документами, яка асоціюється лише з роботою. Неодноразові дослідження показали, що створення окремої робочої зони значно знижує стрес і покращує концентрацію. По-друге, ритуал приходу на роботу та виходу з неї. Це може бути короткий обхід навколо будинку перед початком робочого дня, імітація дороги до університету, або переодягання в так званий лекційний одяг, навіть якщо це просто інша сорочка. Або навпаки, після завершення перевірки робіт вимкніть робочий ноутбук, приберіть всі навчальні матеріали зі столу або навіть просто змініть освітлення в кімнаті. Це такі собі ментальні якорі, що сигналізують мозку, що треба перейти між станом викладач та особа. Дилема 2. Я постійно на зв'язку зі студентами та колегами, але відчуваю себе ізольованим.
Віддалена робота викладачів парадоксальним чином може призвести до постійної доступності: студентські питання пізно ввечері, листи від кафедри у вихідні, і водночас до соціальної ізоляції та самотності, адже зникають спонтанні розмови викладацькі, обіди з колегами. Це прямий шлях до вигорання. Що можемо зробити? Перш за все, це активне управління комунікацією та соціальні дозаправки. І тут згадаємо техніки тайм-менеджменту. Пакетна обробка повідомлень. Замість швидкої реакції на всі повідомлення виділіть 2-3 рази на день, наприклад, після ранкової кави, перед обідом та за годину до кінця робочого дня, коли ви перевіряєте університетську пошту та месенджери. По-друге, влаштовуйте години тиші для наукової роботи, час, який відведений, щоб зосередитися на науковій роботі, написанні статей чи підготовці лекцій. І не забудьте про заплановані соціальні взаємодії. Організуйте візуальні каві-брейки або короткі онлайн-зустрічі з колегами по кафедрі, без обговорення роботи. Просто спілкуйтесь про життя та новини. Дилема 3. Я постійно сиджу перед екраном, перевіряю роботи, веду лекції. Емоційне вигорання неминуче. Насправді викладачі проводять години перед екраном. Онлайн-лекції, семінари, перевірка есе, консультування студентів. Відсутність фізичної активності, нерегулярне харчування, постійне перебування в онлайн-режимі та гіперстимуляція інформацією, особливо в умовах війни з тривогами та новинами, призводять до фізичного та емоційного виснаження. Що робити? Перш за все, свідоме управління енергією та відновленням. І тут знову-таки згадуємо техніки перемикання для фізичної активності, руханки або міні-перерви. Налаштуйте таймер, щоб кожну годину вставати, ну, якщо, звісно, у вас не пара, робити 2-3 хвилини розтяжки, пройтися кімнатою. Можна навіть встановити програму на комп'ютер, яка нагадувати вам про це. Друге – це прогулянки та перезавантаження. Включіть у розклад прогулянки на свіжому повітрі, навіть 15-20 хвилин між парами або під час так званого вікна можуть значно покращити самопочуття. Обіди без екранів. Це здається очевидним, але часто викладачі їдять, перевіряючи студентські роботи. Відійдіть від робочого місця, дайте мозку відпочити. Друга складова – це емоційне вигорання. І тут важливо – інформаційна дієта. Обмежте час, проведений у стрічках новин, особливо негативних. Виділіть конкретний час для перевірки новин, а не сидіть у них постійно. Друге – це є практики усвідомленості або mindfulness та рефлексія. Навіть 5-10 хвилин медитації або дихальних вправ на день можуть значно знизити рівень стресу.
Сьогодні існує багато безкоштовних застосунків, і це також може бути ведення щоденника, де ви фіксуєте свої емоції та думки. Дуже допомагає хобі та діяльність, що заряджає. Робіть те, що приносить вам задоволення і не пов'язане з екраном. Читання паперових книг, кулінарія, малювання, музика, спілкування з близькими – це ваші особисті пункти незламності для психіки. Дилема 4. Я ніби працюю цілий день, відповідаю на листи, перевіряю роботи, але мало що встигаю з підготовки до лекцій чи наукових досліджень. Де мій час? Постійне відволікання, як домашні, так і цифрові, нескінченний потік студентських запитань, непередбачувані термінові завдання від адміністрації – це піч віддаленої викладацької роботи, що призводять до відчуття зайнятості без реального прогресу в ключових напрямках – наука, методика і так далі. Що робимо? Знову ж таки, згадуємо про тайм-менеджмент та фокусування на пріоритетах. Згадайте метод Помодоро. Це ідеально підходить, як на мене, для викладацької роботи. Наприклад, 25 хвилин сфокусовано перевіряєте есе, потім 5 хвилин перерва. Потім ще 25 хвилин знову перевіряєте роботу. Після 4 таких циклів довша перерва 15-30 хвилин. Це допомагає підтримувати високу концентрацію та запобігає вигоранню. Також згадаємо про блокування часу. Заздалегідь плануйте конкретні блоки для певних типів завдань у своєму календарі. Наприклад, з 9 до 10:30 відповіді на листи на студентські запитання, 10:30, 12:00 підготовка до лекції семінару, 14:00, 16:00 наукова робота. Це дуже дисциплінує. Усунення відволікань. Якщо є можливість, вимикайте сповіщення на телефоні та комп'ютері під час фокусованої роботи. За можливості повідомте домашніх, що у вас є година тиші для підготовки до лекції. Дилема 5. Межа між особистою роботою та особистим життям стерта. І це мене виснажує. Я живу на роботі. Коли перевірка студентських робіт затягується до пізньої ночі, а обговорення проблем кафедри продовжується у вихідні, виникає відчуття постійного недороблення і виснаження. Важко повністю розслабитися, бо університет завжди поруч. Що робимо? Свідоме встановлення та захист меж. По-перше, чіткі години присутності та відпочинку. Повідомте студентам про ваші стандартні робочі години на зв'язку. Ну, наприклад, я доступен для консультації з 9 до 14 у вівторок. На листи та повідомлення, надіслані після 17:00, я відповідаю наступного робочого дня. І дотримуйтесь цього.
Непогано, якщо у вас вийде виокремити пристрої за можливості. Отже, використовуйте окремий ноутбук або телефон для університету. Якщо ні, то створіть окремі профілі користувача на комп'ютері. Один для викладацької діяльності, інший для особистого життя. Ну і вихідні. Вихідні повинні бути вихідними. Уникайте перевірки університетської пошти, студентських чатів та підготовки до лекцій у вихідні. Дайте собі повний відпочинок. Пам'ятайте, що якісний відпочинок – це не розкіш, а необхідність для підтримки високої якості викладання. Дилема 6. Я постійно відчуваю себе недостатньо добрим викладачем, науковцем або адміністратором. У віддаленому форматі важче бачити роботу колег. Немає спонтанних обговорень біля кулера. Це може призвести до відчуття, що ви робите менше або гірше, ніж інші, викликаючи синдром самозванця або, навпаки, гіперкомпенсацію, спроби працювати ще більше, навіть якщо це шкодить здоров'ю. Щоб довести, звісно, що свою цінність. Це особливо посилюється, коли викладач, крім основної роботи, займається волонтерством або має особисті трагічні обставини. Що робити? Об'єктивна оцінка, регулярний зв'язок та самоспівчуття. По-перше, встановіть чіткі KPI та цілі для себе. Переконайтесь, що ви чітко розумієте свої очікування та цілі на семестр, рік у плані викладання, наукової роботи та методичної діяльності. Це дозволяє об'єктивно оцінювати власну ефективність, а не порівнювати себе з уявленням про інших або необґрунтованими очікуваннями. Далі проактивний пошук зворотнього зв'язку. Регулярно просіть зворотній зв'язок від керівництва кафедри, колег або навіть студентів, може, через анонімні опитування. Це допомагає зрозуміти, де ви знаходитесь і що потрібно покращити, розвіюючи сумніви. І фіксація досягнень. Ведіть щоденник або список виконаних завдань. Записуйте не лише великі звершення, написання статті, успішні лекції, а й малі, перевірені роботи, проведені консультації, допомога студенту. Коли ви бачите, скільки всього ви зробили, це допомагає боротися з відчуттям недостатності. Дуже важливе співчуття та визнання складнощів. Будьте до себе добрими. Віддалення викладацька робота, особливо в умовах війни, надзвичайно складна. Це нормально мати погані дні, відчувати втому або розгубленість. Дозвольте собі відпочити, коли це необхідно, і не карайте себе за це. Ви не можете бути ідеальним у неідеальних обставинах. Згадайте, скільки викладачів продовжували працювати в бомбосховищі, тимчасового житла, а може, це й були ви. Це вже саме по собі є подвигом.
Тепер давайте переключимося на наших студентів. В умовах повномасштабної війни їхні виклики значно зросли. Ми маємо бути не лише викладачами, а й опорою. І тут ми стикаємося з такими дилемами. Дилема перша. Я не можу вчитися, бо я в укритті, без світла, в паниці. Війна руйнує не лише інфраструктуру, а й здатність зосередитися, вчитися та бути продуктивним. Студенти часто відчувають провину, що не можуть відповідати академічним вимогам. Що робити? По-перше, гнучкість, розуміння та ресурсна підтримка. Емпатична комунікація. На початку кожної пари запитуйте про стан студентів. Не змушуйте відповідати, але дайте можливість висловитися або надіслати приватне повідомлення. Скажіть: "Я розумію, що зараз складно. Ваша безпека та добробут – пріоритет. Навчання – це важливо, але не ціною вашого здоров'я". Асинхронний формат. Якщо раніше це була одна з опцій, то зараз такий собі must-have. Усі лекції повинні бути записані. Матеріали доступні для завантаження та опрацювання офлайн. Післяковідний період, ще до повномасштабного вторгнення, низка університетів перейшли на гібридні моделі, де онлайн-лекції завжди записуються, а семінари проводяться з можливістю долучитися асинхронно через форуми. Гнучкі дедлайни. Дозвольте студентам перенести дедлайни без додаткових запитань. Це знімає колосальний психологічний тиск. Також варто поговорити про технологічну підтримку та освітні хаби, так звані пункти незламності в університетах. Багато закладів облаштували свої укриття та аудиторії генераторами, Starlink інтернетом, місцями для навчання. Інформуйте студентів про такі можливості. Забезпечення доступу до матеріалів. Переконайтесь, що матеріали можна завантажувати у PDF, що вони легкі та не вимагають швидкого інтернету. Навчальні посібники для онлайн-інструментів. Зробіть короткі відеоінструкції, як користуватися Zoom, Google Classroom, Miro або іншими інструментами. Дилема 2. Я нікого не знаю і мені самотньо. Соціальна ізоляція для студентів, особливо першокурсників, може бути руйнівною. Вони втрачають спільноту, яка є частиною університетського досвіду. Що робити? Активне формування спільноти та підтримки зв'язків. Пропонуйте групові проекти з чіткими ролями. Заохочуйте спільну роботу над проектами, де кожен студент має конкретну роль. Це змушує їх взаємодіяти.
Студентські онлайн-спільноти. Створюйте та підтримуйте офіційні та неофіційні чати для груп. Можна виділити кураторів з числа студентів, які б допомагали новим учасникам. Віртуальні кава-брейки та ігрові сесії. Заохочуйте або навіть ініціюйте неформальні онлайн-зустрічі для студентів. Це може бути спільний перегляд фільму, ігрова сесія в онлайн-гру або просто 15-хвилинна розмова без теми. Менторські програми. Розвивайте програми peer-to-peer, студент студенту, де старші курси або успішні випускники стають менторами для молодших. Це дає студентам відчуття підтримки від рівних. Дилема 3. Як мотивуватися вчитися, коли майбутнє не визначене? В умовах війни втрачається відчуття мети. Навіщо вчитися, якщо не знаєш, що буде завтра? Це призводить до апатії та зниження мотивації. Що робити? Релевантність, сенс та підтримка планування. Навчання з прицілом на відновлення. Пояснюйте, як здобуті знання можуть допомогти у відбудові країни, у післявоєнному розвитку. Підкреслюйте актуальність їхньої освіти. Мікроцілі та візуалізація прогресу. Допоможіть студентам розбивати великі завдання на менші. Надавайте чіткі графіки прогресу, навіть якщо це просто чек-листи з виконання завдань. Це дає відчуття досягнення і контролю. Регулярний зворотній зв'язок. Надавайте оперативний і конструктивний зворотний зв'язок. Позитивна оцінка зусиль, навіть якщо результат не ідеальний, є дуже мотивуючою. Профорієнтаційна підтримка. Організуйте онлайн-зустрічі з випускниками, які служать або працюють у складних умовах, або з представниками компаній, які продовжують функціонувати. Покажіть студентам, що майбутнє є, і їхні знання будуть потрібні. Отже, розвиваємо стійкість через рішення дилем. Ми бачимо, що віддалена робота та навчання, особливо в критичних умовах, це не просто технічні виклики, це цілий комплекс дилем, що стосуються нашого фізичного, психічного та емоційного благополуччя. Наше завдання, як викладачів та менторів, не лише передавати знання, а бути провідниками у цьому складному світі. Ми маємо допомагати собі та нашим студентам розв'язувати ці дилеми. Чітко розділяти роботу, навчання і відпочинок за допомогою технік перемикання, ефективно управляти своїм часом та енергією, активно боротися з емоційним вигоранням як власним, так і студентів, використовуючи свідомість та підтримку, створювати безпечні та підтримуючі освітні простори, де студенти можуть почуватися захищено та належним до спільноти. Гнучкість, емпатія та вміння адаптуватися – це не просто гарні слова, це наші ключові інструменти для побудови стійкої освіти в умовах, які ми не обирали.